Короче, селу капець. Це Миролюбовка.
Десь Мавік висить.
А Мавік чий наш чи підерський? Давай ёлочки. Короче, пролітало тут конкретно. Це вісімдесят другий міномет. Розбиралося нахер. Це щоб з одного кінця села в другий пройти, це ще ціла проблема. Да. Оці всі села, це тепер стали рубежами оборони. Тому що не було побудовано фортифікації, посадки. Що це, Мавік чи F P V? А? Який нахуй Мавік, блядь?
Півішка, півішка. Це півішка.
Не підерська? Вона гружена.
Да.
Це підерська. Не шевелись, вона в камеру не побачить. Сука, підар. Там десь у нас бетер.
Може, літає, дивиться.
Тихо, тихо, не, не шевелись. Да, вона по селу літає. Це ж вона круги наріза, що в'їбать.
Ну да, дивиться.
Ага. Тоже непогано. Ну там камера, блядь, якщо не на оптоволокні, то камера не дуже. Так що до сраки, блядь. Короче, пошли, полетіло. Короче, ось сюди люди тут.
Там скільки стоять, ну.
Та ні, це не. Бач, пога... погана погода, все одно літають.
Та я тобі кажу, півішка така, що.
Це якісь.
Магазин якийсь був, блядь, хірес. Бля. Кабами розібралося, бачиш?
Ага. Ну да.
А то ж Гродівка вже, да?
Да.
А, це ж це, як його, промзона Гродівки.
Недалеко.
А?
Недалеко, да.
Оце ж підари оцю намагаються перелізти. Да хуй срок.
Так вулиця вот пішла.
Да я сейчас сюда пройдем, подивимося, що там щось осталось. Тут кабами херачили. Причем так конкретно. Півіхи, це, сука, ще абсолютне зло. Попробуй побігай у всьому цьому.
Ложили вже.
Ага. Ну каб сюда. Так весь прикол в том, що вони точно попадають. Вот понимаешь, в чем прикол?
Йо. Що ти смислом нахер?
І кабом попало в центр будівлі.
Ёлки позрізала, як этим автовезом.
Ёлки, блядь, да, люди висаджували. Вже не сильно до ёлок. Короче, жителі Мир... Миролюбівки вже, бачите, сюди їздити нема чого. А що, ну, рухатися по селу майже неможливо із-за F P V. І цивільним тут робити не, ну, немає чого. Ну, а вас козацтво всіх обняли, все буде Україна. Слава нації.